Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні буду займатися пікіровкою помідорів в теплиці. На дворі погода в нас сьогодні неважна, дуже сильний вітер, такий і прохолодний, не можна сказати, що теплий, так що на дворі нічого не буду так робити, а в тепличці буду займатися пікірувати помідори. А помідорів вже ж насіяла на совість, як то кажуть. Густенько так посіяла, і насіння, мабуть, усе, що посіяла, та й зійшло. В кожному лотку оце така шапка. Є там кілька, що високі рідше зійшли, то занесла зразу їх у тепличку, тому що такий вітер, а вони височенькі і рідкі, то вітер ними таке крутить, що занесла, щоб вітер не колотив ними. У цих бутлях так само посходило. Ось бачите. Коротше кажучи, робота в мене на сьогодні є. Поки що підготавлюю, це позаношу зараз в тепличку, це все, воду у бутлях занесу, щоб потім полить. Відбуду обід, нагодую чоловіка і внука, бо внука канікули, то він у мене, донька на роботі. Так що після обіду буду йти вже і ставати пікірувати. Така в мене сьогодні день пікіровки сьогодні в мене. Буду вибирати так, проривати, щоб трішки в лотках залишилося на всякий випадок. Я то подивилася прогноз погоди на місяць. Не передбачається в нас приморозків, сама нижча температура, там один день плюс 3 вночі. А так приморозків наче немає майже до кінця квітня. То буду пікірувати, але в лоточках позалишаю так трішки. Я завжди так роблю, на всякий випадок, якщо буде приморозок і, не дай Бог, померзне щось в теплиці, то щоб у мене хоч трохи був якийсь запас, щоб не все пропало. Подивлюся, буде приморозок, якщо занесу тоді в хату, так може ці хоч збережу. Звичайно, зараз же ж погода ця так міняється, що прогноз він ненадійний, але орієнтуватися приблизно можна. Так що такі справи. Сьогодні почала пікірувати помідори. Високі там де барау попікірувала, а це вже пішла пікірувати перцевидний новачок. Я їх саме більше сію і садимо ми їх саме більше, то буде їх чимало. Хочу вам показати, як я сапою отак роблю ровець.
Викладаю помідори, потім отак якось перший рядочок пригортаю трішки землею, зараз ці пригорну і пройду поллю. Ото положила таку планочку дерев'яну, то я так відгороджую сорт від сорту. Ось це. І там воно підписала, поставила табличку з назвою сорту. І отак буду йти сорт за сортом, тикати їх. Зараз ось візьму води. Так беру водичку і так поливаю. І так само ці підгорну зараз трішки землі і також пройду поллю. І потім гарно вже пригорну. Вітер такий, теплицю добре, що гарно закріпили, то тримається, але все рівно такий вітер гойдає нормально нею. Буду продовжувати далі свою роботу. Допікірувала нарешті я свої помідори. Якраз оце, що скопала тут, все і запікірувала. Ну, я вам скажу таке, це робота, чуть не скалічила я з цими помідорами. І на всидьки на стільчику, і в присядки, і нахиляна, і чуть не лежачи. Вже їх допікірувала. Але зробила цю роботу і пустився дощ у нас на дворі. Переодяглась уже, бо тут була в жилетці і в тоншій хустці було тут ну, так, не холодно. Зараз вже стало холодніше. Пустився дощ на дворі, поки пішла, принесла трішки води, ще там кілька рядків не хватило мені води полити. То полила і пустився дощ. Ну, думаю, перечекаю трішки і разом з вами трішки ще порозмовляю. Сьогодні у нас така дата, річниця смерті моєї мами. Померла вона у 2000 році, 25 років сьогодні, як вона померла. І згадую тут пікірую, і згадую її. Вона така була у нас оптимістка, весела така жінка. Любила пожартувати. І з нами вона з дітьми, ми з нею могли розмовляти на будь-які теми.
Всі з нею любили працювати на роботі. В ланці вона працювала, то завжди всі хотіли з нею ближче коло неї, щоб були рядки. І на фермі працювала дояркою, то також, ну, така вона була весела жінка. Але не дуже довгий вік їй випав. В 60 років вона померла. В 53 роки їй поставили діагноз рак грудей, зробили операцію. Лікар нам давав, як ми ходили до лікаря, сказав, що після операції я даю 5 років гарантії, що вона проживе 5 років. Далі що буде, ніхто не знає. Прожила вона 7 років, правда, сьомий рік вже був дуже важкий для неї, для нас і для неї. Але ще так хочу вам розказати таку ситуацію, коли її поставили діагноз рак, то батько мій дуже плакав і такий був засмучений, що і казав їй, що як я буду без тебе жити. І через рік після того, як мамі зробили операцію, у батька стався інсульт, і він помер. За один день. Рано йшов на роботу, стався інсульт, і ввечері він вже помер. І мама ще 6 років після нього жила сама. Оце таке життя. Здавалося, батько боявся, боявся і в кінці кінців пішов ще перший від мами. А мама ще жила, і якось вона так, я ж кажу, що вона була оптимісткою, вона не падала духом. Коли лежала в лікарні вона на цій ж хімії, то ми як приїжджали, то жінки ті, що в палаті, казали, що вони, каже, ми не хочемо, щоб її виписували додому. Наскільки, каже, вона пожартує, порадить щось, підніме настрій людям, що вони кажуть, так, мало того, що хімія важка, це така процедура, багато людей ще такі, що падають духом сильно, опускаються руки, нічого не хочуть. А вона піднімала їм настрій, і було з нею їм, так і вони говорили, що нам з нею дуже спокійніше і веселіше, і вони відволікаються від цих проблем, і самопочуття це погане. І лікарі казали, що вона молодець, що при такому діагнозі вона дуже так була настроєна оптимістично. Ну, дав Бог їй 7 років прожити ще після операції. Ну, таке життя. Нічого не зробиш, хвороби — це така штука, що не дають нам жити нормально, але скільки кому, як то кажуть, відміряно, мусить прожити.
Поговорила з вами ще трішки. Дощ не перестає. Рано вночі такий був невеличкий. Ну, рано вийшли, то навіть і не видно було, що він був той дощ. День трішки прояснилося, було сонечко, а зараз пустився, не знаю, чи надовго, воно й потрібно трішки, щоб пройшов цей дощ. Ну, подивимося, по прогнозу там на весь тиждень, на цей і навіть на ті вихідні обіцяють дощ. І така температура не дуже жарко, так що на дворі, мабуть, цей тиждень, можливо, будуть якісь там перерви між дощем, то щось, може, можна буде робити, а може й не можна. Такі справи. Поділилася з вами, показала свої помідори. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всім здоров'я, благополуччя, миру, добра, удачі вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.